Увага! У відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки.
Об'єкт SCP-110-UA. Кар'єр. Клас об'єкта Евклід. Особливі умови здержування. Навколо SCP-110-UA побудовано спеціальну зону C3 UA-110, яка замаскована під довготривале будівництво оздоровчого комплексу. Документи, що засвідчують власність, оформлені на приватну особу ІЛ. Спеціальна зона UA-110 поділена на зовнішній та внутрішній периметр, кожен з яких обнесений бетонною огорожею 3 метри висотою, яка оснащена камерами відеоспостереження. Зовнішній периметр починається від 70 метрів та закінчується в радіусі 1 кілометра від берегової лінії. Він повинен охоронятися декількома загонами охорони. У ньому під виглядом будівельного майданчика розташовані будівлі адміністрації охорони, а також резервуари з водою та очисні споруди. Працівники С3 завжди повинні оснащуватися технічною та питною водою. На території SCP-110-UA категорично заборонена присутність сторонніх осіб. Внутрішній периметр огороджений контрольною зоною з двох парканів з колючим дротом та спостережними вежами. Щопівгодини між баштами повинен проходити патруль охорони. В південній стороні огороджувального комплексу встановлено вхід, який складається з внутрішніх та зовнішніх воріт і контрольно-пропускного пункту. В самій внутрішній зоні навколо об'єкта встановлені датчики руху, а також сконструйовано спеціальний відкритий пірс для занурення на глибину SCP-110-UA дослідницької записувальної апаратури для цілодобового спостереження. Записи приладів повинні опрацьовуватися кожного дня дослідницькою групою на предмет змін. Вхід до внутрішнього периметра дозволяється лише під час проведення досліджень та експедицій всередині SCP-110-UA, які повинні бути письмово ухвалені директором зони та агентом четвертого рівня допуску. При зміні поведінки SCP-110-UA-1 або інших надзвичайних ситуацій, які можуть призвести до порушення умов його здержування, до спеціальної зони UA-110 слід направити озброєні загони МОГ кільце вужа. Водночас, залежно від тяжкості ситуації, потрібно провести евакуацію населення під приводом витоку хімікатів з місцевого заводу. Опис. SCP-110-UA являє собою затоплений у 1989 році кар'єр для видобутку граніту, який знаходиться Північної широти і східної довготи, Житомирська область. SCP-110-UA має меметичні властивості. Суть впливу полягає у пригніченні механізмів самозбереження, що може призводити до травматичних та летальних випадків всередині об'єкта. Вода в SCP-110-UA має знеболювальний ефект. Він вважається аномальним, оскільки аналіз води не виявив речовин, які могли б призводити до подібних ефектів. Орієнтовно в 30 метрах під поверхнею води знаходиться невстановлена кількість трупів людей. Далі вони позначені як SCP-110-UA-1. Згідно з описом очевидців та огляду відеоматеріалів було встановлено, що SCP-110-UA-1 зовнішньо майже не відрізняється від утопленого тіла з ранніми трупними явищами, трупне охолодження та трупні плями. Однак надалі процес розпаду не спостерігається. Окрім того, їхньою головною відмінністю є суцільно чорні очі. На думку вчених, головна функція особин SCP-110-UA-1 – це потоплення осіб, які знаходяться у воді SCP-110-UA. Проте інформація, яка була здобута після експедиції в глиби SCP-110-UA, дає привід вважати, що їхня природа та функції можуть бути потенційно небезпечнішими, ніж вважалося раніше. SCP-110-UA привернув увагу фонду 20.06.2000 року після повідомлення агента Соколовського, якого надалі виявили у важкому психічному та фізіологічному стані. Після обстеження і надання медичної допомоги з агентом було проведено інтерв'ю для з'ясування обставин. Інтерв'ю. Дата 21.06.2000. Опитувач доктор Уайт. Опитуваний агент Соколовський. Початок інтерв'ю. Доброго дня, агенте.
<laughs> Напевно.
Не бійтеся, ми знаходимося в безпечному місці далеко від того кар'єра. І це лише ознайомче інтерв'ю, аби ми були в курсі того, що трапилось.
Так, але можна у вас дещо попросити? Можливо, це буде трохи дивно, але приберіть воду, будь ласка.
Гаразд. Тож, давайте вже перейдемо до справи. Як ви дізналися про аномалію?
Ну, я тоді знаходився в Житомирі під час відпустки та почув дивну історію про цей кар'єр. Як виявилось, нещодавно там дитина загинула і на пошуки тіла відправили водолазів. Під час пошуків один з водолазів хутко визирнув з води та почав тікати кудись. А коли його зупинили, він кричав.
Пане Соколовський?
Вибачте, він кричав, що тіла у воді пливуть навколо, як свічки. Мене це зацікавило, і я вирішив розслідувати цей інцидент.
І ви не повідомили нас про можливу аномалію?
Я вважав, що це можуть бути лише плітки. <laughs> А вже ж. Тому вирішив сам переконатися в аномальності цього місця. До того ж, це частина нашої роботи, хіба ні?
Гаразд, продовжуйте розповідь.
Тож я вирішив почати з очевидця подій, благо в місті лише декілька лікарень відповідних. Трохи бюрократії, вуаля, я знайшов цього дайвера. Коли я зустрівся з ним, то він лише пускав слину та промовляв: тіла, як свічки, вони кружляють навколо, як живі.
Що відбулося далі?
Так. Далі я почав рити інформацію про цю кляту калюжу і знайшов декілька цікавих фактів. Ну, по-перше, в 89-му затоплення кар'єра відбулося через якусь аварію. Вода наповнювала простір, ну, ненормально швидко, тому працівники навіть не змогли вчасно евакуюватися. Уявіть собі, що цей кар'єр глибиною в 110 метрів був повністю затоплений менш як за півгодини.
Ого, нічого собі.
Ага, тоді загинула майже сотня людей. По-друге, в лихі 90-ті туди бандити всякі скидали нещасних, прив'язавши їм ноги до каменюк. І по-третє, кожного літа на цьому йобаному ставку хтось помирає.
Враховуючи все це, ви все одно вирішили полізти туди?
<laughs> Як не дивно, я все ще мав сумніви щодо аномальності цього місця, тому вирішив деякий час за ним поспостерігати. Але коли я прийшов туди, то побачив купу людей, які купалися, стрибали з імпровізованих тарзанок та плотів. Деякі навіть з верби стрибали в цю бірюзову і чисту воду. Воду.
Агенте?
Яка заповнена трупами і де постійно хтось гине. І це ніби нікого не турбувало взагалі.
Ну, можливо, вони про це не здогадувались, або їм було все одно.
Ні-ні-ні, не тільки, просто... Я тільки не зрозумів. Воно вимкнуло в мені страх. У мене було лише бажання пірнути туди.
Тобто ви стверджуєте, що ви зазнали ментального впливу? Які відчуття ви пережили?
Ну, перед поїздкою в мене були серйозні перестороги, знаєте, таке нарити. Проте, коли я прибув, то я подумав або запевнив себе в тому, що максимум, на що я натраплю, це плаваючий скелет. До того ж, вода показалась дуже красивою. Бляха, я тепер сумніваюся в своєму твердженні. Просто всі ці думки походили природно, не було ніякого шепоту або внутрішнього голосу. Але дивно, що моє враження різко змінилося на місці. Я тут не перший рік працюю і навряд чи просто так туди поліз, як новачок.
Добре, отож ви вирішили зануритись в кар'єр. Що там відбулося?
Так, на мою вдачу чи ні, я займався дайвінгом. Як і планувалося, я занурився туди приблизно о 6 ранку, коли не було сторонніх. Перший десяток метрів була, взагалі дуже комфортна. Тепла, приємна і прозора. На цій глибині я знайшов дорогу, яка йшла вниз по спіралі, а також кілька затоплених дерев. А далі приблизно на 15 метрі було різке похолодання. Було терпимо, але відчутно. Також там погіршилась видимість. Я там зустрів запорожець, але всередині нічого цікавого не було. Нижче температура знов різко знизилася, але все одно залишалася терпимою. А далі
Пане?
я нібито проплив шар мулу. І там глибше, було ясно, що його наче нема. Я побачив їх. Тіла. Вони дійсно плавали по колу, там ніби танцювали якийсь хоровод. Ці тіла були десь в метрах 20 вглиб від мене. Взагалі там пройшло трохи часу, перш ніж я зрозумів, що ці тіла ніби щойно занурені. Вони були білі, як свічки.
Тож я так зрозумів, що вони помітили вас та почали гнатися за вами.
Ні, вони ще кружляли, але мені було цього достатньо, щоб обосратися. Я вибирався як міг, гріб руками й ногами, як ніколи, бо навіть забув перемкнути кисень. Не знаю як, але я відчував, що вони кожної секунди наближаються до мене. А секунди були як вічністю. Якимось чином я майже доплив до берега, а потім...
Заспокойтеся.
Вибачте, я відчув, як мене схопила купа холодних рук, які мене різко потягнули вниз. Потім хтось з них зняв дихальну маску. Я від паніки мало не наковтався. Я б там помер. І став би як вони.
Але ж ви вижили?
Так, хтось із цих виродків зачепив трубку, прикручену до нітрокса. Це створило потік бульбашок, який, певно, налякав їх чи що. Я не знаю. Далі я пам'ятаю все бідно. Пляж, дорога, ще й біль від декомпресії.
На цьому інтерв'ю завершене. Дякую, що змогли розказати все. Охорона, проведіть його. Кінець інтерв'ю. Післямова. Після інтерв'ю агент Соколовський проходив психіатричне лікування, під час якого за загадкових обставин помер від відстроченого утоплення, повільного виведення кисню з організму людини водою. Інцидент розслідується. Керівництвом філії була розроблена та узгоджена експедиція всередину кар'єра задля первинної розвідки його внутрішнього простору. Для цього вирішили застосувати підводний дрон, оснащений відеокамерою, прожектором, ехолокатором, кабелями живлення та зворотного зв'язку довжиною в 1000 метрів.
Занурення впродовж перших 15 метрів йшло нормально, жодних аномалій не було виявлено. Температура води становила 19 градусів. В наступні 20 метрів глибини на відеозображенні почали проявлятися перешкоди, проте зв'язок з дроном був стабільний. В той момент на відео було видно шар мулу та водоростей. За словами оператора, воно виглядало як дно. Температура води знизилася на 5 градусів. Впродовж хвилини дрон проходив через щільний шар мулу. Після проходження шару мулу на відео з'явилося зображення товщі води, видимість в якій була тотожна видимості перед шаром мулу. Окрім цього, було помічено 12 особин SCP-110-UA-1, які знаходилися у відносно рівній відстані один від одного та не проявляли жодної активності. Керівником експедиції було вирішено використати ехолокатор для перевірки середовища навколо безпілотника. Аналіз отриманих сигналів показав, що в радіусі 110 метрів плавали 124 об'єкти, габарити яких підпадали під людські тіла. Після завершення дослідження навколишнього простору ехолокатором дрон був атакований один з SCP-110-UA-1. В останні секунди перед розривом зв'язку з дроном було помічено, що суб'єкт рухав губами. Під час дослідження відеоматеріалу була виведена гіпотеза, що він промовляв: «Мені треба ще, мені треба ви, я голодний, голодний». В результаті було втрачено підводний дрон. Шановний містер Мурзей, дякую вам, що знайшли час та швидко відповіли на мій запит. Сподіваюсь, ви вже ознайомились з матеріалами справи, бо я одразу перейду до суті. Отож, я думаю, що ви зрозуміли, що прописані умови здержування спрямовані не тільки на те, щоб ніхто не зайшов, але й щоб ніхто не вийшов за межі SCP-110-UA. Бо сотні повсталих з води мерців, які мають геть недружні наміри, будуть ще тим головним болем для нас. Проте я знайшов ще одну загрозу. Почну зі старту, а саме з експедиції. Мене сильно занепокоїли розшифровані слова. Водночас розповідь нині спочилого агента Соколовського про постійні смерті в цій водоймі навела мене на роздуми щодо природи SCP-110-UA. Такі негативні явища, як смерть, чутки про темне минуле водойми можуть спровокувати до локальних зрушень в інформаційному полі планети, тобто ноосфери, тому я вирішив використати пророка, аби поглянути на SCP-110-UA за ширмою нашого сприйняття. Побачене мене вразило. Величезна, як 20-поверхова будівля тінь, яка виривалася з товщі води у нашу дійсність гострими мацаками, нагадуючи ракову пухлину. Окрім того, побачивши це, я відчув його емоції, його спрагу. Воно може втамувати її лише стражданнями та смертями, які й породили це.
Воно, як піран'я, вичікує під товщою води на нові жертви, які от-от впадуть прямо у її пащу з понад сотнею білих зубів. І цими зубами є ті тіла у воді. І це не найстрашніше, бо ми дещо не врахували підземні води. Я вважаю, що об'єкт може аномальним чином впливати на них та поширювати свій вплив на багато кілометрів вперед. Тому я пропоную почати роботи з осушення водойми. Нині команда інженерів філії почала розробляти документацію та попередній огляд місцевості SCP-110-UA. Єдина проблема – це час, бо з кожним днем голод цієї тварюки все більше і більше, і з кожною новою жертвою ця сутність росте. Тому коли-небудь воно почне діяти, якщо вже не почало. Повагою до вас, доктор Уайт.